Надивились російський серіал "Слово пацана" та пішли грабувати. В Києві поліція затримала групу юнаків, які готувалися вчинити серію злочинів. Однак встигли пограбувати лише 16-річного хлопця, на чому й попалися. За інформацією начальника Подільського управління поліції Юрія Трембицького, зловмисники залучили до своєї протиправної діяльності дівчат, які мали знайомитись в інтернеті з хлопцями та запрошувати на побачення. Перевагу надавали власникам дорогих гаджетів. Далі компанія планувала грабувати тих, хто прийде на зустріч. Так молодики побили хлопця, коли той прямував на побачення, та відібрали мобільний телефон. Гаджет потерпілого одразу здали до ломбарду, а виручені кошти розподілили між собою. Серіал "Слово пацана" у Росії отримав велику популярність. Його дивляться і в Україні. Український режисер Любомир Левицький закликав ігнорувати цей серіал. Перегляд російських серіалів українцями він назвав великою трагедією. Міністерство культури та інформаційної політики прокоментувало популярність цього російського серіалу в Україні, наголосивши, що він містить ворожу пропаганду. А психологи вважають, що ця стрічка про молодіжну злочинність калічить психіку підлітків і робить насилля та грубість повсякденням.